Ну і тепер про це призначення ми поговоримо з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом, який завітав до нас в студію. Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я сьогодні вперше дізнався, чесно вам скажу, можливо, і для себе це так не повинно бути, журналісти мають всіх знати, ну, але я от не знав пана Насірова, сьогодні почитав його біографію. Ну, в принципі, якщо дивитися в, тре, так от в такому trend бути сучасності і сучасної української політики, то ніби немає якихось зачіпок для цієї людини. Працював в американській компанії, в принципі, має міжнародну освіту, має досвід роботи в інвестиційних компаніях, займав певні посади і в державних органах влади, потім став народним депутатом від блоку Петра Порошенка, і от його призначили. Там був конкурс на цю посаду. Скажіть, будь ласка, ви взагалі від початку вірите в те, що і цей конкурс, і конкурс, скажімо, на посаду голови антикорупційного бюро, вони були досить чесними і прозорими?
Ну, в принципі, сумнівів не викликає. І, і саме те, що навіть на голову цього антикорупційного бюро був обрана людина, якого теж ніхто не знав, це теж такою є ознакою, все ж таки, що був, конкурс був чесним. Тим більше, от знов, я про Насирова теж, ну, зовсім нічого не знаю практично. Да? Що теж, мабуть, є такою ознакою того, що конкурс був, ну, достатньо об'єктивним.
От вже людину лише призначили, а вже йому роблять закиди. Ну, це не закиди, це така сторінка його біографії, тут нікуди від цього не подінешся, що він має родинні стосунки, родинні зв'язки із керівником Національного банку України Валерією Гонтаревою. Якщо я не помиляюсь, він навіть працював в структурі, де свого часу працювала Валерія Гонтарева. Це, ну, таке кумівство, як зараз скажуть, те, про що ми, напевне, забули з часів Віктора Ющенка і з часів Януковича, воно знову випливає, чи, в принципі, ну от куди подінешся, ну родич і родич, що з цим зробиш?
Ну, знову ж таки, ну, розумієте, ну, людина, кваліфікація якої не викликає сумнівів. Да? Ну, так вийшло, що він родич, ну, міг бути ж інша людина. Да? Можливо, він буде менше кваліфікований, але не буде мати родинні стосунки там з, з Гонтарєвою. Ну, тут знову ж таки, тут от тому і заключається, що дійсно, що е, <clears throat> треба чи ставити, просто чесно собі признатися і сказати, да, що якщо будь-хто, хто є родичем там, від президента до голови голову Національного банку, він не має права взагалі займати будь-які посади. Ну і отак от з цим, з таким жити. Якщо у нас такого нема, в принципі, да, це є питання, скажімо так, скоріше навіть морально-етичного плану більше. Да. Знову ж таки, його ж не призначив ні прем'єр-міністр, ні, ну, мається на увазі, що не обирав хтось, да, це була, був конкурс, так вийшло.
Ну і тепер перед цією людиною, Романом Насіровим, стоїть дуже важливе завдання – реформування загалом системи збору податків. От фіскальна служба має бути реформована. Пан Насіров сказав, що він з цим упорається до середини жовтня, він вже представить а, ну, проект реформ для, для цієї галузі. І це дуже важливо для бізнесу, тому що, ну, в принципі, від цього залежатиме і зростання української економіки, в принципі, прозорість і чистота роботи бізнесу і українського в Україні, і закордонного бізнесу в Україні, і інвестиції можливі, вкладення в українську економіку. На вашу думку, оця дата до середини жовтня, вона а, виправдана і вона досяжна?
Ну, я думаю, що люди все ж таки розуміють, які, які наслідки будуть, що цей таймінг, він же, ну, дуже корисний для, взагалі для, для роботи. Да? У нас так не звикли до таких конкретних, конкретних таких термінів. Коли говорять про реформи, говорять про якісь там такі розпливчаті формулювання, там рік, два, три. Тут чітко зрозуміло, через три місяці з нього спитають. В першу чергу ми, тобто ви журналісти, ми експерти, громадськість питає, що ж змінилося, що не змінилося, ну, логічно, що людина повинна, мабуть, піти в відставку буде. Чи, ну, просто, просто, скажімо так, що у нас немає часу абсолютно. Да? Я думаю, що це не від хорошого життя взагалі такі терміни ставлять. Да? Це від того, що, ну, ми бачимо, як до нас зараз відносяться трохи скептично в Європі. Вони вимагають від нас показати рішучі реформи, рішучі дії якісь, да? І, в принципі, у нас залишилося часу то не так багато для того, щоб дійсно міняти, от, показати конкретні кроки. Тому що, ну, зрозуміло, що економіку підняти і все це питання років, да? А от конкретні зробити, скажімо так, інституційні зміни, да, от в роботі фіскальної служби, це, я думаю, реально зробити за декілька місяців.
Ну, дуже важливо, що людина працювала в серйозних компаніях, працювала за кордоном нашої держави. Очевидно, він знає інвесторів, очевидно, він знає бізнесменів, очевидно, він знає, в принципі, європейський бізнес, можливо, і світовий. Це, напевно, теж допоможе йому в роботі. Ну і він дуже молода людина, йому е, немає ще сорока, тридцять шість, якщо не помиляюсь, років панові Насірову. Насірову. Ну і, знову ж таки, е, на вашу думку, це плюс чи мінус, що він належить і до президентської фракції. Я так розумію, що він тепер має скласти повноваження депутата, так?
Ну, звичайно.
Але, в принципі, підтримка з боку фракції, підтримка з боку президента – це, напевне, важлива річ в роботі для молодого фахівця, ну, для молодого на державній службі.
Я вважаю, що да, ну, ну, скажімо так, за ним, розумієте, що все ж таки робота фіскальної служби, вона дуже специфічна. Да? Тут особливо, якщо ти дійсно будеш займатися тим, чим займатися, тут друзів особливо не, не заробиш, так би мовити, да? Тому що, ну, дійсно, це така... Е, тим більше, що розуміємо, що е, якщо тут же такі, так би мовити, всі хочуть якогось результату, але коли доходить до людина починає щось робити, наприклад, зменшувати прес податковий, да, починається інше питання зразу, да, за рахунок чого ми будемо підтримувати там соціальні виплати. Да? Тобто тут і треба вирішувати питання і з цим, тобто і збирати гроші, і одночасно так, щоб бізнес був нормально розвивався. Тут величезні проблеми, тому, звичайно, добре, що за його спиною буде стояти фракція блоку Петра Порошенка, ну і думаю, що і взагалі вся коаліція.
Ну, в принципі, можемо лише побажати успіхів пану Насірову. Багато було претендентів на цю посаду, обрали його, йому мандат довіри вручили. Тепер я сподіваюся, що йому вручать мандат довіри і український бізнес, коли ближче познайомиться в роботі вже з паном Насіровим, тому що нарікань хоча й менше стало, ну але від бізнесу нарікання є завжди, напевне, будуть завжди. Тому ще раз побажаємо успіхів новому керівнику фіскальної служби. Ну і тепер переходимо до, нов... до ще однієї теми, напевне, в такому планетарному, я б сказав, масштабі важливішої, важливішої, можливо, для вирішення конфлікту в зоні проведення антитерористичної операції. Я зараз коротку інформацію подам і потім ми продовжимо розмову із паном Олексієм. Отже, завтра у Мінську відбудеться розширена зустріч двох учас... усіх учасників, вибачте, тристоронньої контактної групи разом із ватажками так званих Д Н Р та Л Н Р, ну не так званих терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р. Початок зустрічі о чотирнадцятій. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила прес-секретар екс-президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Основне завдання зустрічі – запустити роботу підгруп з безпеки, а також щодо політичної, економічної і гуманітарної складових Мінської угоди. Координаторами цих підгруп будуть представники організації з безпеки в Європі. Тепер я. Продовжуємо розмову з Олексієм Голобуцьким. Нагадую, це «Вечірній телеекспрес», рубрика «Україна». Мене звуть Василь Зима. Ну, от ті зустрічі, які були за участю Леоніда Кучми, при всій повазі до нього, я думаю, що він там не відіграє першу скрипку, і за участі терористів, ватажків терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, якоїсь суттєвої користі для зони АТО, напевне, для ситуації в зоні АТО, для мирного врегулювання не принесли. Чому саме зараз вирішили зібратися знову?
Ну, зараз буде активізація процесів, взагалі пов'язаних з Донбасом, тому що, ну, ми повинні розуміти, це зустрічається, ці ватажки нічого не вирішують, нічим, так мовити. Це Росія проявляє тому такі от, ну, свою, свою ініціативу. Да. Вона хоче, Росія хоче до, скажімо так, до, не пам'ятаю, чи то до червня, в червні повинен Євросоюз розглядати зняття чи продовження санкцій проти Росії. Да? Вони зараз будуть грати в таку миролюбну політику, тобто намагатися, що є домовленості, що буде, так би мовити, деескалація цього конфлікту і так далі. А там буде залежати, чи зможуть вони, якщо Європа продовжить санкції, да, тоді можна очікувати все, що завгодно. Чи повірять в те, що Росія, скажімо так, виправилась, да, вона вже не хоче ескалації конфлікту на Донбасі, і тоді, можливо, будуть зняті, зняті санкції, які, чого, в принципі, Росія добивається таким чином.
Ну, це все одно дуже умовно, ми всі прекрасно це розуміємо, тому що е, на війні все вирішується на війні. Дипломати лише е, закріплюють е, на папері те, що фактично вдалося здобути або втратити на фронті. Тому, звісно, що ця, ця розмова вона відбудеться, ця зустріч відбудеться. Але от друге питання, що, скажімо, вже Російська Федерація, зокрема Володимир Путін, хоче, щоб серед представників О Б С Є було більше росіян, тобто, щоб більше замилювали очі на те, що відбувається, напевно. Тому що відбуватися там може все, що завгодно. І, в принципі, от ми далі говоритимемо вже в нашому випуску про ситуацію на фронті. Там все дуже непросто. Кажуть про те, що накопичують техніку бойовики, і відкрито говорять про те, що от-от вони можуть піти в наступ. Можливо, не такий широкомасштабний, Але вже і по полях можуть їхати, тому що фактично раніше ж там було болото, тепер вже можна пересуватися полями, лісами, чагарями. І, в принципі, оця лінія фронту, по якій можуть вдарити терористи, це десять кілометрів. Це досить непросто. Тому от в світлі цього, в світлі того, що в О Б С Є хочуть більше росіян, ну, для вірної подачі інформації, напевне, свідчить про те, що воюватимуть отак і надалі, але очі замилюватимуть, напевне, більш серйозно.
Ну, скажімо так, що Росії потрібно, потрібно, потрібно підтримувати цей конфлікт. Да. Не можна так от він, розумієте, коли велика, величезна кількість людей зі зброєю знаходиться постійно в такому стані, ну, ці атаки, так би мовити, да, вони потрібні для того, щоб знім... ну, перше, зменшувати кількість людей таких, так би мовити, активних, да. Ну і по-друге, щоб була якась мета існування цих терористичних угруповань, повинна ж бути якась, да? У них нема ні ідеології, нема ні економічної якоїсь, нічого нема. Да? У них є єдина тема – це війна з Україною. І, і тому, звичайно, що підтримувати цю тему для того, щоб і підтримувати таким чином е, цей конфлікт в такому стані, ну, задача зрозуміла, да? Тобто, щоб для того, щоб Україна і далі залишалася з цими гірями, так мовити, у вигляді цих окупованих а, територій. Ну і бачимо, як реагує на це Європа. Да? Тобто вона не хоче нам давати без, без, безвізовий режим, говорить про дуже далекі перспективи в Є С, і НАТО і так далі. Чого, в принципі, і потрібно для Росії.
Пане Олексію, ми будемо вже далі у випуску говорити більше про війну, а з вами я б ще хотів, от саме як з політтехнологом, обговорити одну тему, коротко і дуже важливо, ну, можливо, не так аж дуже, але, в принципі, для розуміння ситуації, напевне, варто про це поговорити. Дмитро Фірташ, виступаючи у Відні в суді, де слухалася його справа, багато чого наговорив і стосовно е, виборів в Україні, стосовно підтримки Порошенка, Кличка. І от, власне, багато журналістів запитують і на різних сайтах інформаційних, і в соціальних мережах, чому мовчить Порошенко. І тут, тут в мене такі два аспекти. Або, в принципі, він і не повинен відповідати на якісь закиди в Віденському суді фактично затриманого олігарха, як кажуть, не по сеньке шапка, ну чому він повинен дискутувати заочно з паном Фірташем? З іншого боку, ніби і не знаю, що сказати. Як ви вважаєте, повинен взагалі президент країни зараз коментувати заяви Фірташа? Не факт, що вони правдиві, ці заяви, ніхто ж не перевіряв. Там він наговорив, а не факт, що це все правда.
Ну, по-перше, Порошенко не заперечував факт зустрічі з Фірташем, да? А розумієте, коли там три-чотири учасника, кожен може, ну це ж не в ефірі прямому воно йшлося, тому кожен може розповідати що завгодно. Ми пам'ятаємо історію про те, що нібито Путін говорив з Порошенком, да, там, про частину Донбасу. Від... Тобто, ну, повинні розуміти, що це він вибрав, Фірташ вибрав вдало для нього, бо закінчилось нормально для нього, вибрав тактику, да, зробити з себе якогось політичного такого переслідуваного, ну, не олігарха, там, а бізнесмена, да, який мав якийсь певний вплив на прийняття рішень в Україні, як він вважає.
Тому, ну, в чому тут, я не розумію, в чому Порошенко. Він домовлявся не з... Ну, якщо Кличко не міг вирішити питання про своє балотування чи не балотування, ну, він сам не приймав рішення, да, судячи з цього виходить, да, то, звичайно, абсолютно логічно, що Порошенко зустрівся з тою людиною, яка вирішувала ці питання. Що абсолютно, ну, це є нормальна абсолютно практика в будь-якому, так мовити, в світі і в демократичному і так далі. Тим більше, знову ж таки, що Кличко зайняв якусь дивну позицію, що він, він якось, якось заперечує сам факт, що Фірташ признав, Порошенко признав, а один Кличко не, не, не признає.
Ну, з одного боку так, а з іншого боку, Фірташ казав про те, що він не може розголошувати а, деталі цієї розмови, тому що він підписав там певні е, зобов'язання, або принаймні, чи він підписав, чи він дав слово, що він не розголошуватиме. З іншого боку, Фірташ приватна особа, він може розголошувати, може не розголошувати. В той самий час президент тоді був ніби теж приватною особою, а з іншого боку, він був кандидатом в президенти. І от в людей просто, знаєте, така, як кажуть росіяни, червоточина може бути всередині, що ніби, а про що там домовилися, а можливо там щось таке було, що от воно якось впливає на українську політику і так далі.
Ну, по, по, по результату вийшло так, що зараз Порошенко є ініціатором війни з олігархами, і, ну, що Фірташ точно не став набагато багатшим, скажімо так, за час правління Порошенка, це факт практично, да, який він і сам визнає. Тобто, що в нього справи все гірше і гірше з кожним, так мовити, місяцем. І судячи по останнім рішенням, по, по закон цей про газ і так далі, що і ситуація буде погіршуватись для нього. І знову ж таки, для того, щоб зрозуміти, наскільки там підтримували, не підтримували Порошенка, достатньо включити один канал, яким володіє Фірташ, да, і побачити, яка там, яка там риторика, які, так мовити, використовуються аргументи щодо президента.
В принципі, українська влада сьогодні досить міцно стоїть, незважаючи на різні проблеми, які існують, щоб її спробували, от, знаєте, підірвати трохи, трохи похилити. І там Росія, Росія через своїх агентів, високоповажних, багатих чи бідних агентів тут в Україні. Чи, в принципі, є зараз можливість для людей, які не хочуть, щоб українська влада була саме такою, і роби, і е, впроваджувала таку політику, спробувати її все ж таки трошки от подковернути?
Ну, звичайно, там, знову ж таки, це, розумієте, тут іноді тут вже так виникає, іноді збігаються інтереси, наприклад, олігархів, да, з, ну, там, з Росії, там, наприклад, іноді не збігаються. Тут вони конкретно захищають свої гроші, свій бізнес. Да, вони звикли до цього, вони не хочуть жити по-іншому, да, тому що, знову ж таки, повторюсь, жоден з них не є Білл Гейтсом, ні, жоден з них нічого не... Ну, тобто це виключно українське таке явище, да, от, пострадянське явище, да, це олігархи. І тому, звичайно, вони борються до останнього будуть. У них є всі можливості, у них є і фракції в парламенті, в них є депутати в різних фракціях, в них є медіаресурси величезні, да, які, в принципі, контр... ну, практично контролюють, бачите, да, два великі канали, да, які займаються от, от один одного, так би мовити, Ну, скажімо так, розповідають, що от той поганий олігарх, а цей хороший олігарх, і навпаки, так би мовити. Да? Тому, звичайно, що вони будуть боротися, і я думаю, це не остання спроба, скажімо так, задіяти нашу владу таким чином, да, якось заціпитися. Тим більше, що, на жаль, наша влада іноді часто, тобто, дає можливість, приводи для того, щоб її, так мовити, ну, скажімо так, критикували. А вже при наявності величезних потужних медіаресурсів це розкрутити можна, ну, дуже широко, скажімо так, будь-яку проблему.
Ще в нас є трохи часу, я хотів вам поставити питання, тому що, напевно, вже до дев'ятого травня не зустрінемось. Того, що стосується травневих свят, звісно, що багато людей поїдуть за межі міста, багато хто поїде на городи, на пікніки, і мало людей, напевно, все ж таки так в відсотковому відсотках збереться на площах великих міст відзначати День перемоги у Другій світовій війні, але все ж таки, якщо от дивитися логікою
Це не пере-, це не перемога у Другій світовій війні.
завершення Другої світової війни, а як це?
Ні, це не завершення Другої світової. Ну, тому що Друга світова війна завершилась одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з капітуля-, з капітуляції, з капітуляції Японії.
Ну, капітуляцію першу підписали восьмого травня.
Це у нас постійна помилка, яка, ну, я просто історик по, по <laughs> за освітою.
Ну так, так. Ну Японія так, Японія капітулювала там фактично в вересні. Ну, але перемога,
Ну, це, це і було завершення Другої світової війни.
перемога над фашизмом фактично була оформлена восьмого травня над Німеччиною.
Це, да, це перемога над Німеччиною. Да.
восьмого травня, дев'ятого травня, що для Радянського Союзу підписали, ну тому що не встигли вони восьмого травня якимось чином в Берліні там зібратися. От, але е, я, знаєте, от логіка недружні до нас держави, держава-агресор, фактично, як це визнала Верховна Рада, яка логіка в тому, щоб в Києві спробувати все ж таки вчинити якийсь або теракт, або заворушення. Ну, головне, щоб був вогонь, люди там десь загинули або були поранені. Всі розуміють, що в цьому може бути зацікавлена тільки Росія. Навіщо взагалі, в принципі, ну, ловлять зараз диверсантів, вже затримують людей, які хотіли вчиняти акції на восьме-дев'яте травня. Навіщо це потрібно, в принципі, для кого воно потрібно?
Ну, як воно потрібно? Ну, потрібно показати, що Україна – це нестабільна держава, що вона небезпечна держава. Розумієте, що, е, ну, уявіть собі, що іноземці навіть, е, е, футболісти навіть не вилітають, не літають навіть в Дніпропетровськ, да? Тобто в, Дніпро грає в іншому. Тобто уявлення, ми так собі, для нас це спокійна абсолютна ситуація, да? Ми вже звикли за рік. Да? У нас війна, по телевізору ми це бачимо, бачимо людей поранених, бачимо смерті, і вже це ми як з-, це абсолютно для європейців, це абсолютно, це як, ну, розумієте, от, це як Африка якась, да, яка під боком знаходиться. І тут ще й вибухи. Тобто робиться все, щоб показати, що Україна дуже нестабільна держава. А ми повинні розуміти, що якщо вона буде такий імідж мати, то, звичайно, ні про який безвізовий режим, ні про яку там інвестиції серйозні мова не, не буде йти, звичайно. Чого добивається Москва? Вона добивається, щоб Розумієте, головна мета заключається в тому, щоб от промучились всі, да, ось цим європейці з Україною, там рік, півтора, да, а потім сказали: "Господи, ну забирайте ви вже цю Україну, тільки давайте вже, щоб було, не було проблем". Да. Вони хочуть показати, що контролювати ситуацію в Україні може тільки Росія. Все, ні Америка, ні Європа. Тільки Росія. Захоче — буде війна. Захоче — будуть терористичні акти, захочуть — вб'ють там кого завгодно, грубо кажучи, да, будь-якого політичного діяча. Вони все вирішують, тому що це їхній геополітичний простір.